Тепер перейдемо до категорії наповнення. Тут зібрано все, що не пов'язано з виконанням ремонтних робіт. І його можна придбати і після завершення ремонту. І почнемо зразу з козирів. Меблі, тобто шафи, комоди, дивани, кухня і так далі, і тому подібне. Корпусні меблі. Сюди я відніс стандартні шафи, комоди, деякі полички і все те, що не сильно впадає в око, але дуже необхідно в повсякденному житті. І вартість цього склала триста тридцять шість тисяч шістсот гривень. Кухня та острів без стільниці коштували двісті сорок дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. Стільниця – це ще плюс вісімдесят тисяч гривень, але був і дорожчий варіант. Стільниця в ванну обійшлася в дев'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Гардероб один та два обійшлися в двісті двадцять чотири тисячі гривень. Полички в спальню та вітальню з вбудованою підсвіткою коштували вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Диван та крісло, приліжкові тумбочки, журнальні столики, дзеркальне панно та барні стільці – це ще сто п'ятдесят шість тисяч чотириста шістдесят шість гривень. І загальна вартість по меблям склала один мільйон двісті дев'ятнадцять тисяч п'ятсот шістдесят шість гривень. Далі йдуть обладнання та прилади. Сюди входять всі побутові прилади, перелік їх ви зараз бачите на екрані. Загальні витрати на обладнання склали п'ятсот п'ятдесят одну тисячу шістсот вісім гривень. Двері. У нашому випадку сюди входять всі скляні конструкції в гардероб та перегородка в ванну. Вартість їх склала двісті три тисячі сімсот сімдесят п'ять гривень. Штори та карнизи, матрас та подушки – це текстиль, і вони коштували сто п'ятдесят тисяч п'ятсот п'ятдесят сім гривень. Спеціальне обладнання, таке як кондиціонери та зворотній осмос, вартували сто три тисячі п'ятсот тридцять шість гривень. Меблеві м'які панелі та декор входять до класу інше, їх вартість склала дев'яносто вісім тисяч. І, як завжди, є доставка, яка обійшлась в одну тисячу п'ятдесят гривень. І загальна вартість наповнення склала два мільйони триста двадцять вісім тисяч дев'яносто одну гривню. Загальна вартість ремонту під ключ склала чотири мільйони двісті дев'яносто одну тисячу сто вісімдесят гривень. А структура розподілення цієї суми виглядає так. Вартість робіт та чорнових матеріалів один мільйон триста шістдесят дві тисячі шістсот тридцять шість гривень. Це двадцять дев'ять відсотків від всієї суми. Технічна комплектація склала дев'ятсот п'ятдесят три тисячі триста сорок вісім гривень. І це двадцять один відсоток від загальної суми. І наповнення два мільйони триста двадцять вісім тисяч дев'ятсот одна гривня. І це п'ятдесят відсотків від всієї суми.